Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Продовжуємо наше знайомство з кольоровим світом. Отже, спробуйте здогадатися, про який колір йде мова. Колір цей усім знайомий. Він у соняхах в короні, він у сонця в промінцях, він в скарбах великій скрині, у ромашок всередині, на доріжках із піску і у бджолах на буску. Здогадались вже? Промовте, що за колір то є? Жовтий. Так, малята, це жовтий колір. Отже, пограємо в гру. Дивіться уважно на малюночки і виконуйте завдання. Виберіть цукерку в жовтій обгортці. Так, правильно. А тепер виберіть, будь ласка, жовтий кубик. Молодці! А чи є на цьому малюночку червоний кубик? Покажіть. Так, все правильно, ось він. Малята, а хто це на малюночку? Скажіть мені. Це зайчики. Покажіть жовтого зайчика. Молодці, правильно. А це що, малята? Це повітряні кульки, правильно, дітки. Покажіть мені жовту кульку. Ось вона. А чи є на малюночку синя кулька? Так, ось де вона заховалася, правильно. Малята, а це хто такий жовтенький та пухненький? Хто це? Це малесенькі курчатка. Подивіться, як їх багато. А це хто? А це курочка, мама курчаток. Вона теж жовтенька. І курочка одна. Кого ви бачите на цьому малюночку? Це песик. Песик один. А це хто? Це кошенята. Скільки їх? Одне чи багато? Так, кошенят багато. Дітки, а цьому малюночку кого ви бачите? Це зайчики. Скільки зайчиків? Один чи багато? Так, зайчик один. А на цьому малюночку скільки зайчиків? Правильно, їх багато.
Малята, подивіться уважно на картки і покажіть, на якій картці багато яблучок. Так, правильно. А одне яблучко де? Вірно. А на цій карточці покажіть, будь ласка, де багато полуничок? Молодці! Все правильно. А на якій картці одна полуничка? Добре. Покажіть мені, будь ласка, на карточці одну квіточку. А тепер де багато квіточок? Молодці, ви добре все виконали. А щоб краще все запам'ятати, пропоную вам виготовити сонечко. Для цього нам знадобиться один жовтий кружечок і багато жовтих промінців. Уважно дивіться відео і виконуйте за мною.